Ну і також окупанти влучили по ДніпроГЕС у Запоріжжі, яка є найбільшою в Україні. Про це пише Укргідроенерго. На станції спалахнула пожежа. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики. Водночас наголошуємо, загрози прориву немає. Ситуація на станції контрольована. А ось у центрі протидії дезінформації заявили, що ГЕС стоїть, і попросили не вестися на фейки про знищення греблі. Їх запускають росіяни, бо хочуть посіяти паніку серед населення.
Ми ж нагадаємо, що дорогу на переїзді греблі Дніпровської ГЕС повністю обмежили. Про це пише патрульна поліція Запорізької області. Рух поки організували в об'їзд через Арковий міст та через Нові мости і Хортицький район. Нагадаю також, що напередодні росіяни запустили фейк, що нібито українські спецслужби готують підрив дамби ДніпроГЕС на Дніпровському водосховищі Запоріжжя. Центр протидії дезінформації спростував цю новину.